Наші клієнти пишаються тим, що їхні товари завжди доступні на полицях. Тому якщо ми не доставимо те, що обіцяли, тоді може статися так, що вам просто не буде що замовити в улюбленому барі чи ресторані. Storlox – це компанія, що надає послуги зі зберігання та дистрибуції, і має п'ять холодильних складів по всій країні. Ми курсуємо по всій країні майже щодня. Якщо ми не встигнемо доставити або станеться щось у дорозі, це завжди матиме наслідки. Адже водій має наступне замовлення, яке доведеться змінювати. Нам потрібно буде повідомити клієнта і перепланувати доставку. Це незручності, тому для нас надзвичайно важливо надавати послуги вчасно і в повному обсязі. І це залежить не лише від наших постачальників, але й від кожного учасника команди по всьому ланцюжку. У нас є повне покриття ремонту та обслуговування по всій країні. У будь-який час 24 на 7, Scania готова допомогти. Ми переважно користуємося послугами сервісних центрів, але також і адміністративною підтримкою для планування обслуговування чи завчасного графіку. Мені подобається персональний підхід. Ти можеш поговорити з живою людиною. Це завжди надійно. Мати можливість бути гнучкими і швидко реагувати надзвичайно важливо для нашого бізнесу. І тут ми дуже схожі зі Scania. Ми надаємо такий самий сервіс своїм клієнтам, але ми можемо це робити тільки тому, що Scania робить те саме для нас. Найважливіше це коли всі послуги об'єднані в один пакет. Я маю когось, кому можу довірити критично важливу частину мого бізнесу, не спілкуючись з десятком підрядників, щоб вирішити одну справу. Для мене, як керівника бізнесу, важливо, щоб я міг просто зателефонувати, і хтось одразу вирішить мою проблему. Це дає мені спокій для нас. Канія це не просто логотип. Це про людей, які дбають про людей. Коли я знаю, що мої водії за кермом справних і надійних вантажівок мені значно спокійніше Надійність і сервіс канія, особливо від сервісних центрів, просто фантастичні.